Давайте я трошечки розкажу про дату народження, і ще я хочу вам сказати, от у вас є якась робота, ви звикли працювати, а от уявіть, що у вас забрали можливість цієї роботи. Тобто у вас там зник Інстаграм чи ще щось, що ви будете робити? От перше, що спаде вам на, на думку, це, по суті, є ваша суть. Але дивіться, ви мене питаєте про натальну карту. Я трошечки розкажу, тому що моє покликання – це психологія, філософія, езотерика. Коли ми народжуємося, ми маємо свій енергетичний паспорт. Енергетичний паспорт – це є наша натальна карта. Це є фактично дванадцять таких будинків, так, вона поділена. І є будинки перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий. І в залежності від того, як там, в який час ми народилися, наші планети, вони ходять, гуляють по тих будинках. І буває, от ви народилися в цей момент, і ваше сонце там в сьомому домі, місяць в такому-то домі, Венера в такому-то домі, так, і, відповідно, є якби розуміння того, де яка планета стоїть, це буде означати, що так ем, ці планети на нас впливають. Це і нас, я називаю це енергетичний паспорт. І це, можна сказати, ми трошечки можемо підглянути в долю нашу, але не бійтеся, там не, ну, там можна, там, коли людина помре, при яких обставинах. Я ж кажу, я свою карту дивлюся, скільки раз дивлюся, стільки раз бачу, що <clears throat> я бачу завжди щось нове. І саме тому я почала вчитися астрології. Спочатку це був коучинг, психологія, астрологія. Це і є моє покликання, тому що я поставила собі запитання. Я хочу, чого я хочу? Я вже не хочу собі брехати, розумієте? І е, так сталося, що моя доля була така, щоб вивчити польську мову і сепаруватися від батьків, тому що таке було завдання в натальній карті, і поїхати за кордон. І я живу за кордоном. А далі я вже, от, коли вже от це здійснила, почала досліджувати себе. І <clears throat> дійсно, я перевірила, що все так, як в карті, так в моєму житті. Потім взяла чоловіка, дитину, родичів, і в мене був просто шок. Боже, що це? Нам що, брехали, що астрологія каже неправду? Чому ніхто про це не говорить, якщо це такі важливі знання? І я думаю, ви чули про теорію плоскої землі і так далі. І от кожна людина – це не якась там лженаука, так називають астрологію лженаука. Ні, це оці гороскопи, так, які нам дають, там водичка сама. А вам, нам потрібна справжня астрологія. І от завдяки моєму дару відчувати людей, я знайшла людей, де я навчилася цієї справжньої астрології, і вас навчаю. І створила курс, який замінить аналіз натальної карти, щоб я мільйонам людей не аналізувала, я вам все розказала, що де дивитися, і ви спокійно собі можете себе проаналізувати, свою дитину, свого чоловіка. І спеціально даю низькі ціни, тому що я хочу це робити масово і нести оце добро. Мені, в мене є польська мова, іноземні мови. Я спеціально даю Доступне це, щоб кожна людина, незалежно від доходу, могла собі це дозволити, щоб це не було лише для багатих, чи там, я, я не знаю, як це сказати. Просто хочеться, щоб кожна людина, звісно, заплатила щось, тому що це енергетичний обмін, так? Я плачу за ресурси, за, ну, за інші послуги, програми, системи, ем, платформи. І, ну, ми живемо в матеріальному світі. Я ні в жодному випадку вам не кажу матеріального зректися, піти в духовне. Ні, має бути і матеріальне, і духовне, тому що ви в цьому світі маєте використовувати ті інструменти, свій дар, так? Але щоб донести його до людей. Це може бути, якщо ми говоримо про просування, от в мене теж є курс TikTok, Instagram, Telegram, все, що хочете, берете, так? Але Інстаграм зараз такий ненадійний, що він може зникнути, так? І тому ми в цьому світі маємо вчитися всього. Я розумію, що ми втомлюємося, нас оце випробування долі в школі життя, вони нас трохи дістають вже, тому що ми, якщо завжди стаємо на одні й ті самі граблі, це означає тільки одне, що ми е, ну, йдемо проти душі. Я знову звертаюся, так? Якщо ми не живемо з внутрішньою суттю, так? Наша внутрішня суть. Якщо ви цього не робите, я в тому числі, якщо я не, не слухаю, так, то е, себе, то страждає все. Страждає оці всі сфери. Я, фінанси, е, там, навчання, сім'я, здоров'я, так, кожен сектор натальної карти, кар'єра, друзі, духовність, кожен сектор за щось відповідає. Так? І якщо один сектор в мінусі, ці йдуть за собою. Це, можна сказати, і колесо балансу, і, і решта. Це дуже важливо. Це дуже важливо. І моя місія така нестандартна – допомагати душам, які заплутались, розгадати ваш код душі з допомогою тих курсів, які я маю, і я їх систематизувала, перевірила на собі і даю вам. Тобто я ніколи не даю того, що я не перевірила. Чи це польська мова, чи це іноземні, чи це є таргет, чи це езотерика, чи це психологія, чи це харчування. Оце за всіма цими темами, що я назвала, ви можете до мене звернутися і е, почати себе досліджувати і от ем, міняти щось в своєму житті. Тому що ми всі вчимося. І якщо я маю таку інформацію, от я володію нею, я вам її передаю. Ось.